Вже пройшов певну, певне сіто. Це робиться, слідчий може таку експертизу призначити лише в варіанті, коли він знає, що суддя, який все розуміє, все знає, заточений, заряджений, просто підпише, буде удавати, що він, він лише суддя, а тут цілий військовий експерт зі стажем роботи сімдесят восьмого року, військовий пенсіонер, і експерт вибухотехніки, експерт у інтелектуальній власності, вони, мабуть, знають краще. І суддя, ви проводите такі експертизи, знаючи, що у вас є ваші підконтрольні судді, які це підмахнуть. Це не для того, щоб суспільству пояснити, що там науковці, експерти встановили, що Порошенко дійсно винний в тому, що почалася агресія чотирнадцятого року. Я це не вигадую, тому що він в інтерв'ю десятого року Мустафі Найєму щось не так сказав. А якби він сказав щось інакше, то може і агресії чотирнадцятого року б не було. А вони нікого не питають, не пробують переконати, вони нікого не пробують перетягнути на свій бік. Вони знають, що в них, ну знали принаймні на той час, я в цьому переконаний, коли це починалося, тобто у лютому, що в них є заряджена схема, в них є заряджена траєкторія, по якій ця справа піде до суду, суддя це дійсно підмахне, тому що він, він все знає, він знає, як треба, він знає, що від нього очікується. Мабуть, смерть пана Портнова трохи цю систему поламала, бо вже нема такого, ми принаймні не спостерігаємо такого щільного контакту між окремими слідчими і окремими суддями, але той факт, що цю експертизу сьогодні в умовах станом на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року все ж таки не побоялися принести до суду і не побоялися її засвітити, розуміючи, що ми негайно про це розповімо суспільству, це означає, що, в принципі, справа Портнова живе. Я думаю, що в нас ще буде час про це поговорити. Це, це довга історія, вона не закінчиться сьогодні, напевно. Я хотів би лише закінчити на, на той тезі, що людям, які думають, що вони обслуговують інтереси президента Зеленського, я переконаний, що пан Яблонський, він про себе дійсно щиро думає, що він працює, ну, в якому сенсі на Україну, в тому сенсі, в якому Україна співпадає з Зеленським. Їм треба шукати не експертів, вибухотехніків, які їм пояснять, що, що там було в дві тисячі дев'ятому — дві тисячі десятому роках, і як саме Порошенко відповідає за вторгнення Росії в дві тисячі чотирнадцятому році. А їм же треба шукати експертів, які скажуть, що не підготовка до вторгнення в двадцять другому році, не евакуювання цивільного населення з міст, які було з самого початку зрозуміло, що будуть швидко захоплені або оточені, що це все не шкодить інтересам України. Я абсолютно вірю в те, що таких експертів можна знайти. Це не дуже допоможе, не сильно. Але, мабуть, їхні пріоритети мають бути вже такими. Бо займатися десятим роком